Божі слова на кожен день. Коли блискавка вдаряє зі сходу, а це також саме той момент, коли я починаю промовляти свої слова. Коли вдаряє блискавка, увесь всесвіт освітлюється, і у всіх зірках відбувається перетворення. Уся людська раса виглядає так, як ніби її відсортували. Під сяйвом цього променя світла зі сходу все людство постає в своєму первісному вигляді. Їхні очі засліплені, вони не знають, що робити, і ще менш впевнені в тому, як приховати свої потворні риси. Вони також подібні до тварин, які тікають від мого світла й знаходять прихисток у гірських печерах, але жодна з них не може бути стерта із глибини мого світла. Усі люди вражені, усі чекають, усі спостерігають. З приходом мого світла всі радіють тому дню, коли вони народилися, і так само всі проклинають той день, коли вони народилися. Суперечливі емоції неможливо висловити словами. Сльози самобичування утворюють річки й несуться стрімким потоком, зникаючи без сліду в одну мить. І знову мій день наближається для всього людства, знову пробуджуючи людську расу, даючи людству ще один новий початок. Моє серце б'ється, і, слідуючи ритму мого серцебиття, гори стрибають від радості, води танцюють від радості, а хвилі б'ються об скелясті рифи. Важко висловити те, що в мене на серці. Я хочу змусити усе нечисте згоріти дотла під моїм пильним поглядом. Я хочу змусити усіх синів непослуху зникнути з-перед моїх очей і ніколи більше не існувати. Я не тільки поклав новий початок у місці проживання великого червоного дракона, але й приступив до нової роботи у Всесвіті. Скоро царства землі стануть моїм царством. Скоро царства землі назавжди припинять своє існування через моє царство, тому що я вже здобув перемогу, тому що я повернувся з тріумфом.
Великий червоний дракон вичерпав усі мислимі засоби, щоб зірвати мій план, сподіваючись стерти мою роботу на землі. Але чи можу я впасти в зневіру через його облудні хитрощі? Чи можу я бути доведеним страхом та його погрозами до втрати впевненості? Ніколи не було жодної істоти на небесах або на землі, яку я не тримав би на долоні своєї руки. Наскільки ж більше це стосується великого червоного дракона, цього творіння, яке слугує мені тлом? Хіба це теж не об'єкт для маніпуляції в моїх руках? Під час мого втілення в людському світі під моїм керівництвом людство мимоволі прийшло до цього дня й мимоволі пізнало мене. Але що стосується того, як іти шляхом, який лежить попереду, ніхто не має ані найменшого уявлення, ніхто не усвідомлює. І тим паче ні в кого немає уявлення про те, в якому напрямку цей шлях приведе їх. Тільки під наглядом Всемогутнього будь-хто зможе пройти шлях до кінця. Тільки ведений блискавкою на сході будь-хто зможе переступити поріг, що веде до мого царства. Серед людей ніколи не було того, хто бачив моє обличчя, того, хто бачив блискавку на сході. Наскільки ж менше було тих, хто чув висловлювання з мого трону. Насправді, із давніх часів жодна людська істота не вступала в прямий контакт зі мною. Тільки сьогодні, тепер, коли я прийшов у світ, у людей є шанс побачити мене. Але навіть зараз люди все ще не знають мене так само, як вони тільки дивляться на моє обличчя й тільки чують мій голос, але не розуміють мого значення. Усі людські істоти такі. Належачи до моїх людей, хіба ви не відчуваєте глибокої гордості, коли бачите моє обличчя? І хіба ви не відчуваєте огидного сорому через те, що не знаєте мене? Я ходжу серед людей і живу серед людей, бо я став плоттю й прийшов у людський світ. Моя мета полягає не просто в тому, щоб дати людству можливість поглянути на мою плоть. Що більш важливо, так це дати людству можливість пізнати мене.
Більш того, я через свою втілену плоть осуджу людство в його гріхах. Я через свою втілену плоть здолаю великого червоного дракона й знищу його лігво.